Єврокомісія протестувала українську Г Т Ц. Представники спільного дослідного центру Генерального директорату Європейської комісії протестували готовність української газотранспортної системи Г Т С до нового опалювального сезону. Про це повідомила прес-служба НАК «Нафтогаз України». У рамках співробітництва між Україною та Європейською комісією щодо посилення безпеки поставок газу представники спільного дослідного центру Генерального директорату Європейської комісії разом з представниками НАК «Нафтогаз України», ПАТ «Укртрансгаз» і Міністерства енергетики та вугільної промисловості досліджували сценарії можливих кризових ситуацій з поставками природного газу в Україну, йдеться в повідомленні. Відзначається, що дослідження відбувалося відповідно до методології та стандартів Європейського Союзу, які також закріплені в Законі України про ринок природного газу. Результати дослідження є базою для розробки комплексу превентивних заходів, які суттєво підвищують рівень готовності Г Т С до надзвичайних ситуацій, сказали в компанії. Дослідження проводилося за кошти Європейської комісії в рамках надання технічної допомоги Європейською комісією. Проект розпочато в дві тисячі шістнадцятому році і в цілому він розрахований на три роки. Нагадаємо, Міністерство енергетики та вугільної промисловості хоче почати роботи публічного акціонерного товариства «Магістральні газопроводи України» в одному кварталі дві тисячі вісімнадцятого. До процесу створення товариства також притягнуто чотири консультанта, два з яких – конкурсним шляхом за рахунок Єврокомісії, але замовником виступає Міненерго. Спільний дослідницький центр Генерального директорату Європейської комісії, Directorate General Joint Research Center, Д Г J R C, це орган Європейської комісії, відповідальний за методологічний супровід підготовки до виникнення кризових ситуацій в газовій сфері у всіх державах-членах Є С. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.